Це рахуєте, ви застали всіх президентів України під час журналістики. При якому президенті, на вашу думку, було найбільше свободи слова і при якому найменше?
Е...
На вашу думку.
<clears throat> Різні насправді були періоди, різні етапи і е, різні інструменти донесення інформації. Та? Якщо говорити про е, телевізійну історію, за час е, Леоніда Кравчука можливостей було ось стільки. Був один державний телевізійний канал, було дуже мало комерційних, е, один з них «Мегапол», на якому я ж так само е, відшліфовував свої, свої новинні здібності. Насправді джерел донесення інформації телевізійних було мало, але в той момент було дуже багато друкованих засобів масової інформації, і преса, вона просто